Вітаю, друзі. Нові заяви Кіта Келлога, спецпредставника Трампа по Росії і Україні, призвели до вибуху в українському інформаційному просторі. Так будуть вибори чи ні? Ну, давайте про все покроково. тридцять першого січня Трамп в овальному кабінеті каже журналістам, що його адміністрація мала дуже серйозні дискусії з Росією, але відмовився відповідати, і це не в перший раз, чи говорив особисто з Путіним. першого лютого його спецпредставник Келлог в інтерв'ю Reuters каже, що США хотіли проведення президентських і парламентських виборів в Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Особливо, якщо Київ зможе домовитись про перемир'я з Росією в найближчі місяці. Схоже, що це пов'язано. Припинення вогню, вибори. От такий формат. Саме не перемир'я, а припинення вогню, наступу і вибори. Саме в це вірять в Сполучених Штатах. Саме про це йдуть зараз перемовини. Знову без України. Хочу звернути на це увагу. Але Володимир Олександрович Зеленський багато зробив для того, щоб так і відбувалося. Про це пізніше. А більшість демократичних країн проводять вибори під час війни. Я вважаю, що неважливо, це добре для демократії. А у нашому, у цьому краса міцної демократії, у вас потенційно є більше, ніж один кандидат, додав Келлог. Ну, що можна сказати? А, по-перше, схоже, що американці вже остаточно прийняли для себе рішення. Вибори в Україні повинні відбутися в двадцять п'ятому році. А, погано, що Україна не впливає взагалі на це ніяк. Чому? Поясню, ну, тому що інакше б ці заяви не пролунали. До того треба додати ще висновки Рейтер, що спецпредставник Трампа Кіт Келлог позначив, що США очікують від України негайних виборів, воєнний стан перестає бути аргументом для відтермінування. Давайте по черзі. Зрозуміло, що адміністрація Трампа обирає зараз саме послідовність припинення вогню, після нього вибори, а потім переговори про перемир'я. А, і це припущення об'єктивне. Більше того, команда Трампа схильна навіть відкинути перший пункт – припинення вогню. Адже, за словами Келлога, відкриті бойові дії – це не причина для того, щоб відтермінувати або не проводити вибори. Також заяви спецпредставника може зробити висновок, що команда Трампа хотіла би побачити за результатами виборів іншого очільника України. І це не перебільшення, це зрозуміло. До речі, це вписується в ставлення Трампа до Зеленського, це вписується в взагалі те, що відбувається, заяви Карлсона Такера, заяви сина Трампа, але Трамп не до чого, він президент Сполучених Штатів, він якби збоку, хоча всі розуміють, що відбувається.
Окрім того, США, схоже, зрозуміли, що зараз провести швидкі переговори без виборів, які, схоже, є важливою вимогою росіян, не вдасться. Путін показав та заявив, що про щось домовлятися з Зеленським не буде. А, вважаю, що тут Володимир Олександрович міг би змінити ситуацію. Може, варто ще раз Путіна назвати довбограєм, а, або ще якось, не впевнений, правда, що це допоможе, але зараз ми бачимо, що ну, ситуація саме така. До речі, це не змінює ситуацію, Путін так і довбограє, але в дипломатії ну, не прийнято так робити. Саме тому ми бачимо таку зараз ситуацію. У будь-якому випадку. Це гра Кремля, і схоже, що Трамп погодився на умови цієї гри. Але як проводити вибори без реєстру виборців, без е- змін в законодавстві, бо чинне законодавство не встановлює правових форм і норм для таких виборів, без участі військовослужбовців, які би були на фронті. Хоча є приклад дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли переважна більшість військових, які були на фронті, змогли проголосувати. А як проводити їх в умовах обмеженого військового стану та фактично заборони, і ну, немає свободи слова і зібрань, тут багато питань, і відповіді на них немає. А більше того, ми розуміємо, що влада готується саме до виборів в електронній формі, а це за, заздалегідь гарантії фальсифікації, виписувань сто сорок шість відсотків під владу і багато чого іншого. Але, ще раз кажу, влада взагалі не готується до виборів в нормальній форматі, не проводить нічого. Для чого? Того, щоб сказати в будь-який момент, дивіться, вибори ми можемо провести, але тільки так. От хочете вибори, будь ласка, але тільки електронні. І це показує, що влада хоче утриматись в своїх кабінетах, але американці цього не хочуть. Давайте відверто. Вибори для України сьогодні – це велика проблема. Ну, це справді. Ну, по-перше, це запустить процеси, коли всі проти всіх. А це відкриє скриньку Пандори і дестабілізує внутрішню ситуацію. Я кажу зрозуміло, тому що якщо хтось забув, пригадайте нещодавні вибори в громадську раду, антикорупційну громадську раду при Мінобороні. Пам'ятаєте? От щось таке нас чекає під час виборів. У кожного свій кандидат, конфлікти, протистояння, але це дійсно дестабілізація внутрішніх, внутрішніх процесів, і це буде загрозою не меншою, ніж сама війна.
Мені здається, що це один з планів росіян, коли ми на цій протистоянні не знищимо один себе, а розколимо суспільство остаточно. До речі, в Кремлі б цьому аплодували. Так само, як аплодували, як і зриву мобілізації Зеленським, коли він звільнив всіх військомів і зірвав цю мобілізацію. Після цього процесу ми всі бачимо. Але давайте так. А, сьогодні в Україні люди дивляться на владу, і питання не до легітимності її. З легітимністю все нормально, ми всі визнали, до кінця війни ця влада залишається. Навіть цей парламент, в якому корупціонер на корупціонері, хабарник на хабарнику, але так сталося, що згідно закону ми не можемо інший парламент обрати. Навіть цей президент, який самозакоханий і бездіяльний, для якого відосики більш важливі, ніж щось інше, ми залишаємося з ним до кінця війни. Але питання до чого? До кризи управління, до тотальної відсутності стратегії, до відсутності розуміння владою, що треба робити, щоб змінити ситуацію, до тотальної кризи в економіці і відсутності розуміння у влади, що треба робити, щоб з цієї кризи вийти, до потужного збільшення на бізнес і на політиків, до вибіркової політи... претензії до вибіркового політичного переслідування, в претензії до тиску на ЗМІ, фінансування єдиного телемарафону, де прославляють владу і немає взагалі ніякого плюралізму або а, свободи слова, от до чого є претензії. І на це, до речі, непогано спираються сьогодні ті, хто кажуть, вибори потрібно проводити зараз. Ні, не потрібно. Більше того, я бачу, що є запит на справедливість і відповідальність. Він зростає. Але запиту на вибори в країні немає. Чи можуть американці дотиснути Зеленського? сто відсотків можуть. В них є важелі. Хто не дуже вірить, подивіться на історію з Ізраїлем, де Бібі Нетаньяху ні в якому разі не хотів підписувати з Хамасом будь-які домовленості. Але, але після того, як приїхав спецпредставник Трампа, три години Ізраїль підписав. Колумбія вважала, що може сказати, ні, ми не будемо приймати наших біженців. Після чого вже не тільки приймає біженців, а навіть президент відправляє свій літак. Це для розуміння, що а, можуть зробити американці не публічно і публічно. І результат буде. Зеленський так замаран, що він розуміє, він погодиться. І він, до речі, зробив багато для цього. А, на жаль, окрім цього, ще підграє історія, що тактика О П зі всім погоджуватись, що пропонують нам американці. Це тактика сьогоднішнього О П, вони не пропонують нічого свого. Більше того, це показова прокрастинація, за якою не відчуває, не відчувається ані ідей, ані можливості зробити якийсь план, ані розуміння, як вийти з цієї ситуації. Саме тому ми і бачимо ситуацію, в яку нас загнали. Вибори хочуть провести зразу, як тільки зможуть заморозити бойові дії. Максимально. А, я не скажу, що припиниться взагалі обстріли, перестрілки, все інше, але ну, по команді Путіна їх дійсно можуть припинити. Наслідки цього ми побачимо дуже швидко. Люди скажуть: о, дійсно, бачите, майже не стріляють, міста не обстрілюють, треба проводити вибори, але ніхто не розуміє, що може бути далі. Більше того, я розумію, що ситуація з виборами може бути дуже неочікувана для переважної більшості українців. Поясню, про що йде мова. Питання в тому, хто і як буде а, грати в ці вибори і з якою метою. І кого оберуть, до речі, українці. Ну, давайте так. Якщо українське суспільство мобілізується і обере таку партію раціональних мілітаристів, коли які тоді суспільство демонструє, що воно готове захищатися, тримати оборону, відбудовувати країну. Фактично, це вибір означає оптимізацію економічного та управлінської діяльності і реальну боротьбу, боротьбу з корупцією, з адвокатсько, прокурорсько, судово, ДБРівською, цією мафією, яка керується зараз Татаровим. Справді. Тому що я бачу, як звичайні адвокати жаліються на те, що адвокати Татарова вирішують справи в судах як перемовники суддями, прокурорами, саме не публічно, але некоректно. А тоді, тоді ми побачимо один варіант. Але, давайте відверто казати, може бути і геть інше. Ми можемо побачити, що виграє якась така налаштована на таку разницю або подивитися в очі Путіну партія, і тоді, тоді війну закінчать через Виконання майже всіх умов: скорочення армії, заборону виробляти свою зброю, повернення російської мови, всі проросійські проекти повернуться, Медведчук буде сидіти в Києві, буде демілітаризована зона, історію а, змінять кардинально, ви дізнаєтесь, що ви всі нацисти і бандерівці, якщо з другим ви сперечатися не будете, перший буде вас ображати, але історію будуть переписувати під Росію. Ну і окремо це відмова від всіх територій. Навіть не від чотирьох областей, а значно більше. Чи змінить це підхід, до речі, Зеленського до України? Ні, що ви. Україну будуть завойовувати, але трохи пізніше. Знайдуть якусь причину і повернуть війну. Хоча, пам'ятаєте, для росіян же неважлива причина. Головний інстинкт – це знищення України. І буде тоді все як у Крилова в басні. Тебя устал я слушать, все от того, что хочется мне кушать, и в темный лес ягненка уволок. Так буде і тут. Причина неважлива, ціль головна для росіян. І в цій ситуації нам треба розуміти, що нам треба щось пропонувати своє. Щось своє, що гарантовано може змінити ситуацію. Що треба зробити? Ну, як мінімум, те, на що Зеленський з Єрмаком не здібні і не готові. Це змінити правила гри і запропонувати свій план. Ні, публічний дієвий план, який покращить наш стан, а не буде імітацією бурхливої діяльності. План, що зробить, в принципі, зрозумілим наші кроки. Ну, по-перше, треба публічно визначити червоні лінії, за які Україна не піде за жодних обставин. Оголосити про це і заявити при підтримці суспільства. Тому не треба розповідати про справедливий план. Треба або справедливий мир. Треба казати, що для нас гарантовано червоні лінії, і з них ніколи не переходити. Навіть якщо кон'юнктура зміниться, і як Зеленський сьогодні за одних, завтра за інших, сьогодні яка різниця, завтра він патріот, а післязавтра давайте обняти, обніматися з мишебратями. Це ж зрозуміло. Тут треба визначитись і крокувати цим вектором. Друге, визначити коло союзників, на яких ми точно можемо опертися, активізувати з ними роботу і головне, головний напрямок в цьому – це обороноздатність Європи і України в єдиному режимі. До речі, партнери повинні остаточно визнати, що Україна – це Європа не тільки на словах, а й почати інтегрувати Україну в Європу. Це, до речі, важливо не тільки тим, хто робить красиві заяви, а й готовий до цього. Полякам, наприклад, час визначитись. Треба активніше почати працювати з обома партіями і лобістами в Сполучених Штатах і з оточенням Трампа. Саме працювати з оточенням Трампа в інтересах України, а не в інтересах себе, щоб тебе переобрали коханого. Ні! Ще раз, інтереси України поперед всього. І головне, треба зрозуміти для себе, а потім визначити ту саму додану вартість України в питанні глобальної безпеки. Бо про це якось на Банковій або не знають, або забувають, або навіть не розуміють. Треба зрозуміти, що один з головних рухів цього плану – це переконати наших партнерів у Вашингтоні, що будь-які поступки України не принесуть стабільного миру, і це виключно відтермінування. Аргументовано, з доказами, з прикладами. І для цього треба, щоб був використаний так званий дипломатичний десант. Всі ті, у кого є комунікації і контакти, всі ті, хто може говорити з республіканцями і демократами, всі ті, хто може достукатись до Трампа через комунікацію з його оточенням. До речі, це велика кількість людей. Це і політики, і дипломати, і релігійні діячі, і громадські діячі. Всі вони є. Переважна більшість з них не є причетним до команди Зеленському, але тут питання виживання України, і Зеленський повинен схаменитися і підключити їх. Окрема історія – це потужне використання дипломатичного корпусу. Але тут, тут треба зрозуміти, або трусики надягти, або хрестик зняти. Забути про всіх цих експертів по мінету або лояльних Банковій і використовувати дипломатів фахових, кадрових, які можуть досягати результату. Треба переформатувати парламентську більшість. До речі, це повинно стати першим кроком для об'єднання суспільства. Ну, тому що м- треба після цього буде ще й уряд переформатувати і здійснити дійсно кадрові рішення на всіх напрямках, які показали себе неефективними. Але чи готовий Зеленський позбутися Татарова, відмовитись від контролю над судами і правоохоронною системою? Ну, в мене велике питання. Скоріш за все, ні. Бо інакше б ми це бачили. До речі, наші партнери вже вимагають цього, а Зеленський на це не йде, а це необхідно для України. І тут треба знову робити вибір, але або в бік України, або в бік свого цементування своєї влади, тимчасової, яка закінчується, яка зараз знаходиться в не найкращому стані. А, до речі, зміни повинні відбутися всюди. І в силових структурах, і в правоохоронних, і в судових. Контроль за всім цим повинен піти геть. Повинна відбудова бути судової системи, правової системи. Якщо влада на це не готова, то вона знищить всі будь-які надії на те, що зможе змінити правила гри. Бо це одна з важливих складових. До речі, про скорумповані схеми не каже тільки ледач, але це теж одна з важливих пунктів. Викинути всіх, хто в процесі корупції, позбутися їх, припинити захищати їх і толерантно ставитись до них, почати займатися їх переслідуванням і не показувати класи, класику National Geographic. Це важливо, тому що показали, відпустили, спіймали спочатку, показали, відпустили, це вже не працює. А окрема історія – це треба зайнятися більш потужним, це не жарт, а справді потужним виробництвом а, забезпечення всього, що потрібно нам для фронту. Це повинно стати пріоритетом. До речі, якщо так станеться і диво у нас з'являться надлишки, їх можна продавати за кордон. Але ми повинні самі почати забезпечувати всім необхідним. Фронт. Всім. І почати змінювати ситуацію в державі. Знаєте, треба розповідати про всі картельні змови, про всіх друзів Зеленського. Він повинен це зробити. Так, як Лі Куан Ю, навіть якщо не садити, а вказати на них, визнати їх, навіть якщо це кумов'я Єрмака, і позбутися їх. Бо без цього неможливо. Інакше, інакше будуть проблеми. Нагадаю повідомлення Reuters. Представники адміністрації Трампа також вивчали питання, чи варто прагнути до досягнення короткочасного перемир'я перед тим, як укладати більш тривалий мирний пакт. Згідно з інформацією, якщо в Україні пройдуть президентські вибори, їх результат матиме вирішальне значення для подальших переговорів. Розумієте, про що йде мова? Тому, ще раз, я розумію, що Зеленський не хоче нічого робити. Він хоче просто переобратися. Саме для цього він готовий пообіцяти все, що завгодно, кому завгодно. Єрмак для цього мотається в Вашингтон, але йому відмовляють. Останній раз йому сказали, що не Єрмаку і не американцям вирішувати, хто буде керувати країною і співпрацювати в майбутньому зі Сполученими Штатами. Це вирішувати народ України. Але Єрмак з Зеленським дуже хочуть вирішити це самостійно. Як? Ну, ми ж розуміємо. Маніпуляції, переслідування а, опозиції, нові справи. А, я впевнений, що ми побачимо ще неодноразово багато чого. Ну, давайте так. А, ніхто ж навіть побіжно не згадував наміру скасувати обмеження цензури політичної, не військової, політичної цензури, наприклад, в інфопросторі, і запрошувати опозицію, наприклад, на телеканал Раду? Ні. Тому треба чекати відновлення кримінальних справ по всіх можливих кандидатах і всіх опозиціонерів. Це гарантовано, це к бабки не ходи. Більш е- жорсткий тиск на місцеву владу і намагання змінити всюди мерів, управління. Ну, це зрозуміло теж. А більш того, чекати треба на масові дискредитаційні кампанії. Дискредитувати будуть всіх. А навіть по принципу, а у Рабіновича донька шльондра, так в нього нема доньки, в нього син. Неважливо, ми сказали, ви розбираєтесь, хай виправдовується. А максимальна цифровізація виборчого процесу через те, що, давайте відверто, ну, сім з гаком мільйонів людей за кордоном. Їх же треба якось зробити з них якусь користь отримати влада хоче. Для цього навіть Мін'єд зробили. Ні, не цим вісьми мільйонам, це так називається Міністерство єдності. І, окрім того, буде ще більш жорстка мобілізація з використанням Т Ц К. Для чого? Для цього, щоб негатив в бік військових, генералів, максимальна дискредитація військових. Влада буде робити саме так, бо владу це цікавить. Ну і для розуміння, чому, все просто. А головне в цій заяві Келлога – це меседж Зеленському. Будь-які початкові домовленості призведуть до негайних виборів. І Зеленський не буде на них фаворитом, а не для, не для українців, а не для наших партнерів. От це головне для розуміння. І саме це лякає Банкову більше за все. Тому, чи можна проводити зараз вибори? Ні, не можна. Чи варто змінювати правила гри? Так, сто відсотків. Чи можна це зробити? Так. Чи готовий на це Зеленський? На жаль, в мене нема позитивного, позитивної відповіді. Е, але це в інтересах країни. І Зеленський повинен змінитися. Вибори, які, до яких нас примушують, можуть відбутися. Я не дуже вірю, що вони покращать ситуацію. Більше того, я вірю, що вони запустять багато негативних процесів. Тому нам треба отримати головне. Спочатку переконати американців в нашій правоті, а одночасно з цим, змінюючи ситуацію в країні і солідаризуючи всіх навколо одної ідеї, а після цього вже робити якісь рухи. Але є велике але. Зеленський на це не здібний. На жаль. Тому спостерігаємо, як нас несе течія. Несе, і цікаво, куди нас винесе. Дякую, що дивилися. Не забули підписатися, прокоментувати, поширити, підписатися. Тримаємося разом. Все буде Україна. Па-па.